Привіт усім підписникам! Сьогодні ми поговоримо про домашніх улюбленців. Всі ми обожнюємо своїх кішечок та песиків. З'явився новий мейкер звірят. Ну, вам покажу. Ось так ви можете зробити зі своєї киці велетенське звірятко. Що мені з нею тепер вдіяти? Для неї не вистачить місця. Гаразд, ну ми розберемо найновіші лайфхаки. Щоб розгадати секрет статуї кота, доведеться докласти зусиль. Спершу потрібно знайти ось таку скриньку і в крамниці відшукати полицю для статуеток чарівних тварин. На щастя, по них не доведеться далеко ходити. Я можу сплести їх із пряжі. Ось перша готова. Тепер виготовляю другу. Ось маю ще й третю. Врешті-решт, усі фігурки готові. Тож, як винагороду, ми отримуємо перший жетон для скриньки. Вставляємо його у відповідне місце. Нічогенький початок, нумо далі. У крамниці скейтерського одягу беремо машинку зі скотчем. За допомогою неї лагодимо скейт хлопчику. Як винагороду він нам дає ще один жетон. На касі знаходимо підказку. Що ж там має бути на самісінькій вершині? Втім, спершу слід знайти схожі підставки. Тут немає, тут також. А ось ці підставки дещо схожі. Вішаємо на них відповідні кепки. І отримуємо ще одну піктограму. Залишилось два. У відділі взуття знаходимо підказку. Нагадує футбольне поле. Знаходимо потрібного нам хлопчика. Він хоче собі ось такі кросівки. Нічогенькі, ну ми йому допоможемо. Їх сховано в цій коробці. А тобі пасує. Він дає нам записку, тож ми несемо її до відділу взуття. Віддаємо продавцю. Отримуємо винагороду, ще один значок. Залишився останній. По нього ходімо до крамниці одягу. Знаходимо там підказку. Що це може бути? А вже ж, слід доставити коробку до крамниці косметики.
Ага.
Виконуємо завдання і отримуємо останній значок. Тепер маємо ключ до статуї. Отримуємо віп-картку. Тож на касі крамниці одягу можемо отримати в подарунок гарнющий топ і спідницю. Схоже, кішечці неабияк подобається. У кавай крамниці за допомогою картки можна отримати крутезні окуляри. А тут нові туфельки. Так крутезно бути віп-клієнтом. У крамниці вуличного одягу я отримаю стильну шапку. Суперово! А в скейтерській новісінький скейт.
В аеропорту картка дозволить отримати золотисту валізу. Ммм, куди ж полетіти з нею? До речі, чи ви знали, що в крамниці косметики можна знайти ось таке сердечко? Цікаво, що буде, якщо зібрати всі. На ігровому майданчику можна знайти хмаринку. Залишилась зірка. Ось і вона. Тож ми отримаємо миленьку шапочку єдинорога. Мені дуже подобається. У кав'ярні також міститься секрет. У підсобці можна знайти закритий подарунок. Ой, у холодильнику знайшлася підказка. Ура! Ми відшукали коштовні камені. Ще інструкцію. Час для випікання. Зробімо все за інструкцією. Спершу замішаємо тісто. Заповнюємо форму та випікаємо коштовний мафін. Смакота! Щоб відкрити холодильник зі смаколиками, доведеться відшукати три жетони. Перший можна знайти там, де продають хот-доги. Другий – де піцу. Третій – у крамниці морозива. Вставляємо жетони. Отримуємо новий милий фартух. Смаколик. Схоже, цій булочці чогось бракує. Ось і качалка. Ще й шапочка знайшлася. Ого, це ж райдужний пекарський пакет. За допомогою нього будь-яку булочку можна перетворити на шедевр. Такі гарнющі. Хочу оздобити все. Так, весело. Чи ви знали, що код для сейфа в офісі? Він просто в презентації. З'ясувалося, що все просто. Не забудьте прихопити акваріум. Матимеш новий дім, рибко. Слід погодувати бідосю. Їж. Гадаю, кішечці вона подобається. Ці коробки тут не просто так. Розташуймо їх на стійці за кольорами. Як винагороду отримаємо стильний жовтий комплект. Час попрощатися з вами та нашою велетенською кішечкою. Підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Бувайте всі!